Так.
До того вже бере тобі дав чоловіче.
А? Що?
До того ті вперед тобі давав.
Так, йдемо. Йдемо провіримо кобилу ще, Вась.
О, що він може? О!
А що ти до фіра її не сидів?
Ні, я пустив твої.
Я її до фіра. То буде видко зразу, чи вона це. Зразу буде видно, чи вона буде стояти. Гоу! Точно, я її звідти, так само ліпше. Ну тут та ферма капітальна.
І, і. Ей, Мар'ян.
Вже коні з усіх боків.
Плеско до людей вам.
А?
Плеско до людей.
Що, що?
Вона має так от Мар'я, дай зараз.
Що вона реагує? Що там подумає? Та дурна, та й на фіру лізе. Не бери.
Ну, що там нічого не робить.
Ні, ні, стай. На, нема хто проти нього. Хто?
Що ти себе?
Хто не з ним, то проти нього. Ну, але він десь, він таки мене слухає і все.
А ну чого я її?
Що треба не
Ну, а кого буде слухати?
Ну, а Джок, Нико.
Дай його вперед. Дай його вперед, бо не був
Готовий, може ти що?
Хочеш, я тобі все
Відведи її, що?
Я не поб'є, то боїться грати.
О. Тихонько, де вже? Де так?
О. Що собі тручує фіру
То треба Та нема проблем.
Треба його цей.
Мене тручує, я йому їсти то він тако.
Ламай його, дай його.
Лізе на десь, на. Зараз ми і хвіст відійти б'є, і все.
Ми тут кидаємося.
А? Ні, він туди не достане. Я думаю, що там тюки є. Шнурки добре така може заб'є. Але він буде важко. Він скаже.
Ну, фір, фір не пішов.
Та то важко не.
А він каже, розігне зараз, чоловіче. Що ти йому так?
На, вітер, бери, ми.
Ти. Ти кажеш, ти. Він вже ти награється, ти ну тут.
Я не боюсь.
І ну дай, ну знаєш. Як ти фішер де ще. Ну, зав'язати.
Тако зараз буде смотрити. Голові так давай.
Підкине хриса, я ти вже підкине.
А то я би ти брав важко все одно. Вона присилена, потім її закрила.
Так він на мене не лізе. Ти Руша. Бачу, фір перша.
Це зараз він скільки голова. Тобі маєш, готовий сам. Не бійся. Бля, це це нічого.
Іди, йди. А руку знову він зараз вперед.
Йо.
Рр, ти сперва.
Блядь, що?
Ну не, ви привели до кобили, ти думаєте, де з фіру його відпр- відтручуєте.
Ну він іде, ну він фест це. Він, бля, гризе кобилів.
Ну що собі заваляєш? Я теж.
Так, розказуйте, що ви зробили.
Нарешті спарували Васю Ружу, я не знаю, спарували.
Ружу.
Якраз вона зачала, це самий перший день, ну, типу,
Я сон.
То завтра найдальше приїхай.
яка зачала, так, так. Уже будемо її парувати, бо вона нам, ну, вона потрібна нам, коротше, ми, ми сьогодні у нас день капець. Шутру не привезли, але...
Знаєш, він тут має ціло.
А?
Та та бела мати себе. Хай
Так, дуже це. Кобила щось це, що не знаю, так би кобила за не було, не знаю. Ой, капець. Дуже довго не було з цим, таке. Вона щось тиснула, але вона сіла, вона не відпускала. Він, він насчет кобилів, ну я не знаю, де Вася, Вася видів.
Не, не путали нічого.
Він йде на кобили безподобно.
Та так має бути.
І кобили розпалює у моменті, він сам розпалює кобили, а?
Та, поїхали першою і все.
Так само Богданова, один день, на другий день вже стояла. Вона таки той перший день чи на другий день стояла, на другий.
Ти.
Коротше, вона розпалилася, але це, напевно, лише перший день, бо це точно Вася би був видів, так.
Вчора я не видів. Та перша з ним поїхала.
Так. Бо ми їх разом запрягли, він їх гриз. А тепер уже це. Думаю, вони тепер і їхати будуть ліпше.
Та сто процентів.
Я кажу, а?
Це у піки ефіру вже.
По, ні, потім, або потім, коли вже відб'є взагалі. Він вже знав так привикне. А він буде чути, коли вона не буде.
Так, так що у нас паровка, слава Богу, продовжується. Жеребець мокрий, не відчесаний, бо ми їхали. Він їхав у возі. Хоч в порожньому, але ми болотами далеко їхали.
Ну, це не є. Любов була, і робота була.
Ну. І Вася мені все не вірить, я йому кажу, мені снилося то, то, він каже, ні. А мені якісь стайнички снилося. Це якась підстайня тут. Файно, нам це. А Вася завтра приїде, поїдемо це. Поїдемо якусь піцу з'їмо, а потім спаруємо чи наоборот, спаруємо зранку.
Немає різниці.
Ну, але би завтра обов'язково приїхав.
Завтра буде файна та, бо ми мусимо її,
Може.
Так.
вона точно лише починає. Я не знаю, може і два рази, але я думаю, що це ліпше завтра.
Зараз. Ні, зараз буде.
Якраз він росте, розпалив.
Ні, буде сьогодні вже.
То, що пару раз пускати теж не добре.
Ну, та бо вона зараз так буде дути, що дує.
Він то лиє, лиє.
Вона вже дує. Та він так довго, я видів, то вона аж пульсує тако.
Та він
Це тако змовчує, це тако.
насосом.
Таке бо це
Насосом сюди?
Ну, де в неї.
Зараз скажу.
Так що так. Ну, на що кобилів, ну це я, це його де пустив, там він спарував.
Капут десь.
Красота. Одну, одну спарували, продали, та, та він, та буде, най, най буде, най парує кобили.
Поїхав я вже
Ми його коли навчимо літо, зараз маємо коли. Туди трохи. Нам головне би парував, їхати. Все, це довольно газдиня. Сьогодні не задумано хватало.
Кого получила?
Так.
Та ви ж хоч попробували?
Ну це ранчо, тут така красота, я не жалкую, що так. Я тут загорожу щось.
Я просто уздрів, що вона так мокре, мокренький в неї, так.
То початок. Думаю, що завтра в неї має, а післязавтра вона вже відб'є.
А веш, вона навіть на разу, він жорстко йде.
Не вдарила. Це якби це вона не стояла, вона б вдарила.
Ну так, я би його
Він дуже жорстко цей раз йшов. Він і наперед, так одразу тут на голову.
Він десь на фірму ж треба. Ну ще не пускай більше.
Ні, я не хотів, я не знаю.
Ага. <laughs> Здрасте.
Я не підіймайся. Що є? Що в ній?
А де тут файно, тут, тут йде до нас, Маря.
Іду, іду, чекай.
Чекай, чекай, ва. Ну тут тут тут.
Вася, він щось так тебе боїться. Ну ти що не роботи не боїшся? А ми і спарували, і кобилу.
Марш!
Саме основне, що в YouTube буде що виставляти.
То треба кобили парувати там. Видиш, дивись, як він е, зайшов нормально, спокійно.
Він А лізе коли не буде.
Що, що?
У поцибалки з руки його що не клав.
Та, бо він вже пороздряс. Він лізе як снаряд.
Він, він поцибав.
Видиш?
Та він фіру тручає родницю.
Кажу, кобилу ліпше там парувати, видиш, як він легонько до стайні заходить, кобили не видить.
Та він вже буде заходити, та то все його вчити перше.
Ну.
Вася йому пришептав, то він так ішов, що аж мене тручив. Ну він такий, ну, мені вдається, скільки я можу хотів до паровки, і він мені вдається, він, е, він нерви ніколи не робить. Ми собі парували кобилу, та Вася знає. Парували десь парували, не? Так має бути жеребець, парував ти віддихай.
Має стояти, треба не тут.
А, ще, слава, ми ще не кобилу не путали. Таке, але путали тобі пробували.
Буде попробую, і все.
Так, але як спарували, це трата кобила, так? Так, Богданова твоя, Іванка, і це Ружиця.
Так.
Три кобили він вже у нас парував.
Іванку вже не переходжував.
Якраз підійшов час, що, що вона мала би перепалюватися. Так, нема млина, чого ми не це? Де були б млин, хіба зараз тобі в філа завести млин, а завтра би забрав.
Скільки він підробив? Я зараз заберу через мене.
А ти що маєш млин? Що, серйозно? В тебе який млин?
Ти своїм ж мене молоко.
Так? А то довго буде, чи ні?
То мішок не зможу мене, більше не.
А, а то скільки, два-три мішки може?
Але, але то це вам. Але то у мене не таке стоїть мілке.
Ні, то добре, то мені, я теж у мене мілке, та я.
Таке кльове. Хіба я поклав все по другу?
Давай. Кілька мілке, чекай. Що я хотів за я хотів? А де шуфля? А шуфля на хліб. Шуфля на хліб. Ну файно. Ти ти свою роботу зробив, молодець. Не знаю, це...
Ну, добре, що і попробую, видно?
Та я так, я знав, що це так буде, ти не мені в голові, тобі не хочеш. Та то все одно завтра вона буде ходити.
Я так ну, то я ніби не так пес.
Ну, і то вони перший раз, що так, так, що ти, ну, так якби боділом не були, що це? І тепер, вона вже, вони довго не мали, ну, лоша, ну, не пускали їх. Я та будуть вони жеребні, все буде. Все, все.
Так як мати брат Мар'яна заїхала на
І він махом заспокоївся, де? Пару минут він вже собі.
А ти можеш з роботу зробити? Я би торгувалася зараз.
Я мог туди подивимося, що кобила робить.
Ну.
Мар'яна, Мар'яна теж так, цілий день. Зараз дасть мені.